В минулому році я на власні очі побачила океан в Португалії і 3 місяці жила в Буковелі. <laughs> Базове навчання у нас активне, насичене, дуже багато інформації. Та ні, не поможе. І пишаюся агентами, які в ЗСУ, і загалом пишаюся всіма, хто боронить нашу Україну. Привіт, я Ілона Мамкова, я керівник групи фахівців відділу письмової підтримки. Якщо говорити по-простому, тімлідер письмової підтримки. Мені необхідно організувати та координувати роботу команди таким чином, щоб вони були вмотивовані, проактивні та допомагати їм досягати поставлених KPI. У нас досить багато KPI, поставлених для команди, які вони повинні досягати і які ми по факту оцінюємо їхню успішність. Наприклад, ми заміряємо не тільки кількість закритих кейсів, які вони мають зробити за робочу зміну, але для нас також одним з найважливіших KPI є задоволення наших користувачів, тобто те, як вони нас оцінюють. Враховуючи всі показники KPI і те, наскільки успішно наші агенти їх досягають, ми вже і формуємо подальші їхні рейтинги і можемо якось їх винагороджувати. Зараз я не займаюся навчанням новачків, тому що у нас є окремий відділ для цього, QA, але на початку свого шляху в тімлідерстві ми займалися повністю всім процесом. Зараз нам залишилась тільки по факту адаптація новачків після того, як вони закінчили базове навчання. Базове навчання у нас активне, насичене, дуже багато інформації, і ми з тімлідерами в подальшому допомагаємо агентам адаптуватися, вміти знаходити ту інформацію, яка їм необхідна серед всіх наших баз знань. Тому це такий теж великий шматок нашої роботи. У вересні буде вже 9 років. Я пройшла досить цікавий шлях. Я подавала своє резюме на вакансію модератора, але після співбесіди мені запропонували одразу роль в письмовій підтримці. Потім ще через півроку я перейшла працювати на офісну посаду в ролі старшого спеціаліста. І ще через декілька місяців я стала тімлідером, і на цій посаді я вже 6 років.
Взаємодія з командою, створення безпечного підтримуючого простору, розмови з ними, підтримка їх. Також мені подобається бути дотичною до всіх відділів в компанії, взаємодіяти з усіма колегами, тому що в підтримку пишуть абсолютно з будь-яких питань. Негатив від наших користувачів, на який ми, на жаль, не можемо повпливати. Наприклад, коли користувач не до кінця ознайомився з дією платної послуги, замовив її, але не отримав очікуваного результату. Або, наприклад, коли вони не зовсім погоджуються з нашими правилами. Саме основне – це правильно з ним працювати, не переймати на себе і в будь-якій ситуації залишатися професіоналом. 11 людей, але двоє агентів зараз несуть службу в Збройних силах України. Загалом структура у нас проста, у нас є голосова і письмова підтримка. В письмовій підтримці три команди агентів, і я є тімлідером однієї з таких команд. Загалом у нас агенти працюють досить довго. Наприклад, в моїй команді є дівчата, які з нами і 13, і 10 років. Пишаюся, коли вони займають призові місця по найвищим KPI. До прикладу, в мене в команді є агенти, які стабільно займають перші місця і досягають вище 100% рейтингу по команді. Також є агенти, які, наприклад, ніколи не були першими, але в якийсь там певний період вони все ж таки доходять до позначки 100+, і це також те, що дуже надихає. Також пишаюся, коли агенти виростають зі своїх ролей і продовжують свій шлях всередині компанії. До прикладу, один агент перейшов в маркетинг, двоє агентів стали тімлідерами. Пишаюся особистими якостями, емпатією, які проявляють агенти до користувачів і в компанії. І пишаюся агентами, які в ЗСУ, і загалом пишаюся всіма, хто боронить нашу Україну. Комунікація, емпатія, організаційні навички, знання продукту, підтримка і мотивація команди, аналіз даних, вдосконалення процесів. Раніше я б сказала, що тільки офіс, але зараз я обома руками за гібридний формат роботи, тому що, живучи під час війни і взагалі переживши до цього ковід, ти починаєш цінувати той комфорт, який ти можеш створити собі вдома. А офіс – це класна можливість зустрітися з колегами, змінити обстановку і одягнути щось крім піжами.
Раніше наша підтримка працювала на дві країни: на Україну, на Казахстан. Я як тімлідер літала в Алмати, щоб навчати новачків, тому це був дуже цікавий досвід роботи з користувачами та агентами з іншої країни. Емпатія, відповідальність, ефективність. Я люблю грати у великий теніс, люблю складати лего і пазли, також вчусь грати на піаніно і трошки співати. Дорогі близькі мені люди, подорожі, музика і фільми. Ні, на жаль, немає, але я подружилася з сусідом, в якого є дві собачки, і він дозволяє мені їх вигулювати. Така міні-терапія для мене. Без того, щоб не переводити будильник ще на 5 хвилин і так десь півгодинки. Але взагалі мій ідеальний ранок – це день без планів, кава і сніданок в ліжку. За час роботи в компанії я отримала нагороду за проявлення лідерських якостей. Вона називалась Best Performance Award. А взагалі свою роботу я оцінюю за досягненнями моєї команди. Я дуже пишаюся тим, що нам вдалося побудувати в команді довірливі відносини, взаємодопомогу. Моя комунікація з агентами сприяє тому, щоб вони розуміли свої сильні сторони, свої переваги, розвивалися і розуміли, куди їм далі рухатись. Ну, почнемо з класики. Я люблю Патріка Свейзі і фільм «Roadhouse», «Придорожнє кафе». Наступне – це «Першому гравцю приготуватися» Стівена Спілберга і обожнюю «Дюну» Дені Вільньова. Чекаю на другу частину. Я люблю читати фентезі, і один з найулюбленіших романів – це «Хроніки Амбера» Роджера Желязни. В минулому році я на власні очі побачила океан в Португалії і 3 місяці жила в Буковелі. Звичайно, це була сумочка Фурла. Вона лежала без діла 4 роки, але я знайшла їй новий дім буквально за декілька днів.
OLX для мене це більше, ніж робота. Це місце, де я зустріла дорогих мені людей, де я реалізовуюсь, де я навчаюсь новому, де я проявляю себе. Це невід'ємна частина мого життя, і я щаслива цьому.